Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні тема відео, напевно, не дуже популярна. Або зовсім не популярна. Це повернення українців додому і що держава Україна робить для того, щоб їх повернути. Окрім того, що вона говорить, що треба повертатися, і вони над цим працюють. Окрім цих фраз, нічого і не видно. А люди не повертаються, не хочуть, і навіть з боку держави нічого такого не відбувається і не робиться, щоб це можна було якимось чином змінити. Щоб люди говорили, добре, зараз ми не приїжджаємо, не будемо їхати, бо небезпечно, але точно ми там за якийсь певний період повернемося. Зараз все більше і більше громадян України, які зараз за кордоном, відмовляються приїжджати і не бачать себе далі в майбутньому України. Та, можливо, хтось скаже, що і не треба повертатися, таких теж багато є. Виїхали і наче там сидіть, але таких громадян України більше ніж чотири мільйони тільки в Європі. Якщо би вони повернулися, це би була дуже хороша допомога Україні в відбудові, в розвитку держави. Правда ж? Друзі, поділіться своєю думкою в коментарях. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою та підпишіться на канал. Це дуже важливо. Дуже багато ці відео, мої відео, цей канал, українськомовні канали атакують різного роду боти. Навіть польською пишуть, російською, дуже багато. Ваша активність, ваша підтримка, вона допоможе це відсіювати. І щоб це відео просувалося по просторах Ютубу, Фейсбуку, Тіктоку і будь-яких інших соціальних мереж. Зробіть це, підтримайте. Ну дивіться, у нас є Міністерство закордонних справ, у нас є Міністерство єдності. Це ті міністерства, які зараз не воюють. Ну, тобто вони не закуповують зброю, вони не закуповують якусь амуніцію, вони не готують військових, вони займаються закордонними справами, політикою за кордоном, українцями за кордоном. Тобто вони мають допомагати, організовувати, щось робити для того, щоб з українцями тримати контакт. Чи щось відбувається, окрім того, що вони говорять, будуть там якісь центри єдності, люди зможуть до них звертатися, щоб повернутися назад в Україну, звертатися про допомогу. Але це все поки що слова балачки, які поки що ніяким чином не допомагають українцям на території Європи. Говоримо зараз про Європу. Польща, Німеччина, Чехія, там, де найбільше українців. Українці самі собі дають раду зі всіма проблемами. Навіть те, що держава Україна могла би стимулювати співаків, акторів, інфлюенсерів і інших, наприклад, відомих людей приїжджати за кордон.
Давати концерти, давати якісь виступи, допомагати, зустрічатися, спілкуватися. Це би могло бути з подання держави, а не, з, а не від самих акторів, співаків і тому подібне. Правда, тож ніхто не говорить там, Монатік, приїжджай туди, ми вам там організуємо все, тобто держава не звертається до Монатіка, чи там до Казки, чи до ще якихось співаків, акторів. Вони самі їдуть до людей, вони самі спілкуються, вони збирають концерти, вони допомагають Збройним силам, звичайно, собі теж допомагають, ніхто задаром не хоче працювати. Але це загальна допомога. Але це є мотивація одної людини, одного актора. Це не є прохання і якась політика випрацьована від держави. Чи якась допомога від держави за територію України. Поки що від держави тільки палки в колеса. Виїхали, не обновили даних, там ще щось. Значить, у вас немає можливості з державою комунікувати. Але якщо таких людей багато, і вони все ж таки ще думають повертатися, то чи варто їх втрачати? Я думаю, що ні. Кожен українець цінний для України, якщо він себе вважає українцем, якщо він готовий допомагати Україні. Чи він в Україні, чи він за кордоном. Якщо він зараз за кордоном, то потім він може повернутися в Україну. Ну це моя думка, ви знаєте, можете погодитися, можете не погодитися. Але з боку держави, на жаль, не відбувається того, щоб допомагати українцям за кордоном себе почувати потрібним в Україні. Поки що тільки від європейських держав є допомога українцям, які хочуть працювати. Тут чітка політика. Хочеш залишатися в Польщі, хочеш залишатися в Німеччині чи в іншій країні. Йди на роботу, вчи мову, і буде тобі добре, і буде тобі щастя. Це пряма політика. Можливо, вона нам може не подобатися, але українці на це погоджуються, бо в них іншого виходу нема. Але якщо б в них була ще якась допомога і від держави Україна, я не кажу про фінансову допомогу, тут не йде справа про фінансову, а про контакт, про комунікацію, організацію тих чи інших процесів, організацію навіть тих самих концертів, виступів, того всього і того всього подібного, якісь прес-конференції, якісь онлайн-зустрічі, організація різного роду зустрічей з українцями, вибудування якоїсь комунікації, такої, знаєте, що держава звертається, українці відгукуються. Українці звертаються, держава допомагає, відгукується. Тобто навіть ті самі центри, які держава планує створювати, робити і вже починає відкривати, вони мають бути більш доступними для українців, вони мають допомагати по максимуму вирішувати будь-які питання. Не тільки, наприклад, якийсь текст перекласти, не тільки щось підсказати, а будь-які питання на території тої чи іншої держави. Держава має можливість комунікувати з іншими державами, щоб ті надавали допомогу, не знаю, консультантам в тих центрах, українцям по всій території Польщі, Німеччині, всього Європейського Союзу. Українець звертається на гарячу лінію, чи звертається безпосередньо туди, і йому допомагають по максимуму.
Підтримують, підтримують контакт. Тобто це все має бути. І цим мають займатися ці міністерства. Тому що, наприклад, Міністерство оборони, воно займається обороною і війною як такою. ем ве ес свої завдання має. Але Міністерство закордонних справ, Міністерство єдності чи повернення українців, немає різниці, як воно називається, воно має працювати з українцями без тих пафосних назв і того всього. Воно має робити, робити і робити, і допомагати. чотири-чотири з половиною мільйони українців – велика потреба в тому, щоб їх консультувати, їм допомагати, їх направляти в ту чи іншу сторону. І тоді українець буде знати, що в нього були проблеми, він не міг знайти квартиру, він не міг знайти роботу, ще щось там не міг зробити, документи виробити, не було обмежень, йому держава Україна допомогла, направила, підказала, куди треба звернутися. І він буде знати, що так, ну, в мене були проблеми, мені Україна допомогла. А не, в мене були проблеми, мене обмежили у всьому, я звернувся там за іншим громадянством до іншої країни. Або я нелегально, я не знаю, що робити, але в Україну повертатися не буду, бо мене тут обмежили зі всіх сторін, я нічого не можу, нічого не маю, і документів в мене немає. Ну, неправильно. Це неправильно. Є порушення закону, і коли є порушення закону, тоді та громадянин України чи будь-який інший громадянин несе за це покарання. Покарання за порушення закону – це не означає, що держава України має відвертатися від того громадянина. Не якийсь там один консульський центр у Варшаві для всіх українців. Чи ви думаєте, що, наприклад, якщо ви відкриєте якусь там допомогу, якийсь там центр в Варшаві, то хтось там з Катовіц, з Кракова, Жешова, з Гданська приїде до Варшави, щоб щось спитати? Ну, смішно, правда? Так як в Польщі нас більше, ніж два мільйони, в Німеччині мільйон двісті, мільйон триста, то там тих центрів має бути, не знаю, як магазинів. В кожному місті, плюс-мінус великому, середньому, ну добре, не в селі, в якомусь місті, містечку. Щось має бути для громадян України, щоб вони мали можливість мати контакт з Україною. Навіть допомогти щось переслати, навіть допомогти щось записати чи щось зробити, це має допомагати Україна в тому числі. Я не кажу, що там Німеччина чи Польща мають відвернутися і бути байдужими. Ні, вони зі своєї сторони роблять все правильно. Їм треба громадяни України, іноземці, які будуть працювати, їм і пропонується. Україні треба, щоб громадяни України не забували Україну, хотіли повернутися, хотіли повернутися, відбудовувати і працювати в Україні, то це має бути зроблено. Це має бути на кожен день поставлено домашнє завдання, яке має бути виконано на вчора, а не обіцянки, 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 вже три роки повномасштабка і далі нічого немає, нічого не робиться.
На жаль, але так воно є. І потім держава говорить, ух, не повертаються, більше виїжджає, ніж повертається. А що зроблено державою, щоб повертати українців додому? Що зроблено, які кроки були проведені, щоб повертати українців додому? Друзі, ось такими думками, такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви напишете в коментарях, що ви про це думаєте. Підтримайте це відео вподобайкою, підпишитесь на канал, якщо вам заходить така тема і взагалі цей канал. Зробіть це зараз. Але не забудьте дати відповідь і відгук в коментарях. Це важливо. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.